Олесь Гончар. Думи про батьківщину. Здравствуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут, серцем щодня я літаю до тебе за бистрий Прут. Як пишуть листи солдати, тужливо стає мені, кому ж мені написати, якій догукнути рідні? То й мамі, а то й дружині, то й сестрам, а то й братам. А я напишу Україні, сонцю її і степам, сивим, як згадки, могилам, що тонуть в імлі голубій, шляхам, укутаний пилом, якими пішли ми в бій. Бачу далекі вершини в тумани повитих Карпат, може, моя то Вкраїна біліє черідкою хат. Слово в бою огрубіле у тому краю забрини, де вишні в убранні білім мене виглядають з війни.